Та? Отже, на відміну від Бога, який бачить ось ці от всі е, інші речі, та, про які Віко в цій цитаті е, своїй говорить, е, людський ум цього не бачить, та, і тому він мусить висновувати зв'язки окремої речі з іншими речами. Та? Це означає, що а, нам не дані ось ці от зв'язки, та, от в нашому акті бачення цього окремого предмета. І ми їх ніби відтворюємо, ми їх висновуємо. Ну так, власне кажучи, і працюють науковці, та, наприклад, фізики, по якомусь окремому явищу, та, яке вони спостерігають. От, наприклад, вони спостерігають через якісь потужні телескопи, е, якісь е, явища в, в всесвіті віддаленому. Та? І на підставі е, тієї інформації, яку вони вже мають, вони намагаються виснувати, що зумовлює ці явища. Та? Ну і потім на підставі якихось спостережень вони підтверджують або е, спростовують ці свої припущення.